За словами президента, сьогодні продовжиться координація на рівні лідерів, будуть обговорення, готують відповідні формати. Зараз з Олексієм Їжаком, експертом Національного інституту стратегічних досліджень, трошки поговоримо про один зі зрізів зустрічі. Безпосередньо, ви вірите в перспективу зустрічі Путіна і Зеленського? Тому що ось вже і Reuters посилається на високопосадовця адміністрації США, що Зеленський і Путін можуть зустрітися в Угорщині. Пане Олексію, вам слово.
Ну, судячи з того, що самі росіяни говорять, вони відкриті. І судячи із динаміки, яка є, і небажання Росії все ж таки заважати Дональду Трампу досягати великих таких мирних угод, так, така зустріч цілком можлива. Мені здається, єдине, що може заважати, те, що, ну, не виключено, що в останній момент росіяни е, намагатимуться е, вимагати додаткових умов для зустрічі, щоб е, заздалегідь Україна на щось погодилася, крім того, що вже обговорено на Алясці і в тих от комунікаціях, які були у Вашингтоні, ці дзвінки, якщо вони раптом намагатимуться знову щось таке просунути зайве, ну, це може заважати, а, а так в цілому дуже схоже на те, що з високою вірогідністю така зустріч буде найближчим часом.
Що вона дасть безпосередньо і наскільки буде українська сторона до неї готуватися? І чи будуть залучені європейські лідери до підготовки цієї зустрічі? Тобто говорять про перспективу зустрічі в найближчі два тижні, тобто, можливо, в серпні ми станемо її свідками.
Ну, це залежить від того, що, що, що готова робити Росія, якщо вона, ну, готова рухатись далі і е, припинити бойові дії вже на, в рамках погоджених політичних рамок і далі рухатись далі з, з тими, з тими форматами, які обговорені, ну, реалізовувати їх. Якщо росіяни готові до цього, то можливо і двостороння зустріч. Якщо е, Путін вимагатиме ще раз особливої уваги з боку Дональда Трампа, ну, можливо, можливо таке посередництво Дональда Трампа, ну, як, як головуючого на, на такій першій зустрічі, можливо, там такі варіанти трьохстороння, а потім двостороння. Ну, стосовно європейців, просто європейці для росіян не виглядають посередниками, вони, вони сторона, яка є на боці України і надає гарантії Україні. Тому я думаю, якщо
Пане Олексію, ви кажете, якщо росіяни готові, то подібна зустріч може відбутися. Ви бачите на підставі того, що відбувається останні місяці, чи готові росіяни і які реальні причини Росії переходити до миру?
Причина те, що вона втомилась від війни, і так само, як після зустрічі в Рейк'явіку Горбачова і Рейгана, несподівано, незважаючи на те, що росіяни, як тоді Радянський Союз говорив, що цілі холодної війни залишаються незмінними, система капіталізму буде зруйнована, так і зараз формально росіяни говорять, що цілі нападу на Україну незмінні, Україна має бути зруйнована, тим не менш, якщо все це відбувається, це означає, що вони сказали, що вони втомились, вони не можуть більше воювати і готові переходити до ну, таких ем, більш-менш прийнятних умов закінчення війни. Саме через це це відбувається. Але загроза залишається у тому, що в останній момент росіяни можуть захотіти отримати ще щось додатково, окрім того, про що говорилось. Оце єдина загроза. А так, в цілому, я б сказав, вірогідність, вірогідність продовження і такої зустрічі вже України і Росії в будь-якому форматі, вона, вона висока.
Що може бути серед додаткових бажань росіян, окрім того, про що говорилось?
Я думаю, основне їх додаткове бажання, окрім такого основного формату, про який зараз мова йде, що українські війська можуть відійти від частини укріплень, але в обмін на це Україна отримує європейські гарантії з європейською військовою присутністю і, можливо, навіть американською військовою присутністю і зброєю, і все це. А додатково те, що Росія може повернутися до ідеї накладати вимоги, висувати вимоги до української політики. Ну, знову там про віру, мову, конституцію, там вибори. Якщо це вже не розглядається, з моєї точки зору, Росія погодилась, що вона не може контролювати Україну, але якщо вони намагатимуться повернутися, ну це, звичайно, заважатиме.
Так. Зрозуміло. Дякую вам. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали е, наслідки брифінга Володимира Зеленського, зокрема в Вашингтоні. Сьогодні робота триває. А далі переходимо до новин. Ефір віддаю Ользі Будко. Олю.
Дякую, Таню. Оновили випуск актуальною інформацією. За мить починаємо. Не перемикайте. Вітаємо! Це марафон «Єдині новини».
Єдині новини.
Для вас працює команда телеканалу «Рада».
Тримаємо руку на пульсі та підсумовуємо для вас основне.
Разом ми сила. Вітаю! тисяча двісті сімдесят третій день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо.
Стійкий мир, безпека України та потенційна зустріч із Путіним. Український президент Володимир Зеленський завершив свій візит до Вашингтона, де разом із європейськими лідерами провів зустрічі із американським президентом Дональдом Трампом. Обговорювали ключові безпекові гарантії для України та організацію тристоронньої зустрічі Зеленського, Трампа і Путіна. Говорили і про співпрацю у військово-оборонній сфері. Президент України заявив, що готовий зустрітися із російським диктатором протягом наступних двох тижнів. Було досягнуто домовленості, що деталі безпекових гарантій будуть оформлені на папері протягом наступного тижня.
Гарантії безпеки, напевно, будуть розшиватись нашими партнерами, і буде все більше і більше деталей, так як, так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, десять днів, пакет а, зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на дев'яносто мільярдів доларів.
На зустрічі з Володимиром Зеленським та європейськими лідерами обговорили гарантії безпеки для України, які європейські країни надаватимуть під координацією США. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Під час переговорів він зателефонував Володимиру Путіну, про що Трамп зазначив у соцмережі Truth Social.
Після цієї зустрічі ми проведемо трилат перемовини двох президентів за моєї участі. Ще раз наголошу, це був дуже добрий ранній крок на шляху до завершення війни, яка триває вже майже чотири роки. Віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо та спеціальний представник Стів Віткофф координують взаємодію з Україною та Росією.
Зустріч президентів Трампа та Зеленського з європейськими лідерами пройшла в атмосфері єдності та завершилася двома ключовими результатами. По-перше, тридцять країн узгодили координацію з США щодо гарантій безпеки для України. По-друге, після розмови Трампа із Путіним досягнуто домовленості про підготовку двосторонньої зустрічі Зеленського та Путіна.
Ми досягли двох суттєвих результатів. Перший стосувався питання гарантій безпеки. Було досягнуто згоди, що коаліція країн, які висловили готовність, а саме тридцять країн, які вже співпрацюють у сфері гарантій безпеки, тепер будуть співпрацювати з США щодо цих гарантій, координуючи свої дії. Іншим важливим результатом стала домовленість про укладення двосторонньої угоди між Путіним і президентом Зеленським. Це сталося після телефонної розмови між президентом Трампом і Путіним сьогодні в другій половині дня, за якою послідувала тристороння зустріч, до якої приєднався президент Трамп.
Справжні переговори можуть відбутися лише на саміті, в якому братиме участь сама Україна. Такий саміт можливий тільки тоді, коли зброя замовкне. Я підтвердив цю вимогу сьогодні. По-друге, такий саміт має бути ретельно підготовлений. Ми не знаємо, чи вистачить у Путіна мужності приїхати на такий саміт. Тому ми повинні його переконати.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що США та європейські партнери працюватимуть над створенням надійних гарантій безпеки для майбутньої мирної угоди щодо України. Макрон наголосив, що без таких гарантій мир не буде стійким, а Росія і далі намагатиметься послабити Україну.
Et il a été acté aujourd'hui.
Сьогодні було досягнуто згоди про те, що ми будемо працювати зі Сполученими Штатами Америки над змістом гарантій безпеки та співпрацею, яку кожна сторона готова надати. Я мав змогу ще раз переглянути зміст гарантій безпеки, які полягають у створенні потужної української армії, яка має вагу і може протистояти та стримувати будь-які спроби нападу. І це без обмежень щодо чисельності, можливостей, озброєння тощо. Крім того, союзники готові надати Україні сили безпеки на морі, в повітрі та на суші.